Всім привіт! Мене звати Олексій. Це моя машина Tesla Model 3. <laughs> Зараз стою з нею в гаражі і буду виїжджати сьогодні на Хорватію. Постараємось зробити таку ціль, щоб доїхати повністю безкоштовно. Якщо ви бачили попередню поїздку в Хорватію десь півтора роки тому, влітку ми їздили, то поїздка буде схожа. От тоді ми їздили по суперчарджерах V2 та по CHAdeMO, а цього разу ми їдемо по CCS та по нових V3 суперчарджерах. Мали їхати на новій машині на четвірці, але четвірку нам поки не видає Баварія, тому їдемо на трійці. От такий каламбур з цифрами. Оскільки я їду на кілька тижнів, то поки не очікуйте найближчого часу відео про четвірку, відео про четвірку буде, коли я повернуся. Буде ще нові цікаві відео про трійку. 7 ранку, все по плану, виїжджаємо. 8:15 приїхали на кордон у Вилоку, стоїмо в черзі. Другий раз вже практикуємо таку тему, щоб поснідати на кордоні. То дуже класно, що не втрачаєш зайвий час, та й зранку не сильно хочеться їсти, коли тільки прокидаємося о 6. Тому от варенички. Так, годину 20 проходили Україну, тепер підійшли на Угорщину. Час вже перевівся на угорський, тому 8:34, по київському тут 9:34 вже. То півтори години. Трошки сьогодні довше, тому що багато піших людей. Так, 9:20, того ми трошки більше 2 годин затримались на кордоні. Зазвичай я закладаю десь близько 2 годин. До речі, якщо ви тільки перший раз на моєму каналі і ще не бачили попереднє відео і вас дуже цікавить питання, як я виїхав за кордон, обов'язково напишіть у коментарях. Поки стояли на кордоні 2 години, машина сіла на 7%. От була температура там мінус 8, мінус 7, то треба десь закласти приблизно там 3-3,5%, що ви на одну годину витратите. Якщо кордон орієнтовно 2 години, то тоді означає, що вам треба відповідно там 6-7% закласти, що ви їх просто так загубите, там до 10. Залежить від того вже, наскільки ви користуєтесь пічкою, наскільки довго стояти. Виїхали на автобан 10:20, орієнтовно будемо в Мішкольці в 11:30. І сьогодні, на відміну від попередньої поїздки в Австрію, погода чудова, ні доща, ні вітру, 0 градусів. Все класно. Тому я очікую, що у нас будуть менші витрати в цій поїздці і, відповідно, порівняємо витрати поїздки в Австрію і сьогоднішньої поїздки. І та, і та поїздка зимня, і маршрут схожий. Тому дуже цікаво зробити висновок, наскільки саме погода, погодні якісь чинники, сильний вітер, сильний дощ, сніг впливають на витрати і на запас ходу цієї машини. Приїхав в Мішкольц, у нас 4% і у нас 5% пішло на підігрів батареї. Тобто всю дорогу, що ми їхали сюди, 5% пішло, щоб машина була тої температури, якою хоче Tesla, щоб вона максимально оптимально заряджалась. Тобто оцей підігрів батареї, він не безкоштовний. Ми зараз за них заплатили би, якби ця зарядка була платна, вона безкоштовна.
Тому байдуже. Максимум тут можливо 130 кВт, приблизно стільки ж ми і отримаємо. Так, цю локацію ви всі вже давно бачили по 300 разів, тому описувати там вам, мабуть, нема сенсу, особливо Ашан, там фудкорт, тож йдемо 8 стоек, і сьогодні також тут, бачите, нікого нема. Тут майже нікого нема. Тому можете спокійно приїжджати і не паритися, що тут буде якась черга, бо тут її не буде. До речі, звичайні зарядочки тут також є 50 кВт, якщо у вас раптом ви приїхали, а суперчарджер не працює, тому є запасний варік завжди. Якби я їхав зараз на четвірці, то я би сюди, звісно, не заїжджав би, оскільки тут тільки 50 кВт зарядки, і я заїхав би по трасі на АЗС Мол, скоріш за все, а також вже стоїть станція на Шелі на 150 кВт, дуже зручна мені була б на четвірку, але там вона поки що не запущена, тож в будь-якому випадку заряджався би на 50 кВт, просто десь зручніше по дорозі, тому що сюди в Мішкольц це крюк в 50 км просто, ну, через те, що тут суперчарджер. Через це ми трошки повільніше їдемо, бо ми заїжджаємо в Мішкольц і виїжджаємо, але нам не треба думати, де поїсти, бо тут все зручно в цьому Ашані на цій локації зроблено. Так, 45 хвилин пройшло, зараз ще п'ємо чайок, виїжджаємо, і очевидний плюс того, що батарея прогріта. 90% за 45 хвилин. Так, 93% і наглядна демонстрація, чому я вважаю, що ця штука, коли ти просто прокладаєш маршрут до точки, а потім Tesla сама будує суперчарджери, що це, типу, ну, фіча не сильно прям така класна, як про неї кажуть. Ось зараз мені треба доїхати сюди. Це суперчарджер в місті Sormas перед кордоном з Хорватією. І отут я приїжджаю через Будапешт. В Будапешті є три суперчарджера, два з яких версії V3 і один з яких версії V2. І воно мені пропонує заїхати в перший, саме перший суперчарджер, при тому, що я прийду на 40%. Я прийду на 40%, проторчу там 25 хвилин, оскільки він буде брати таку потужність, як я хочу. А замість цього я міг би заїхати в оце все забрати, закінчити поїздку і прокласти маршрут до суперчарджера оцього, який знаходиться далі від мене. І там же суперчарджер іде 250 кВт V3. І на нього я прийду, у мене буде 27%. Тобто я на ньому буду менше заряджатися по часу і буду брати кращу потужність. І це я поклав вручну. А те, що Tesla мені пропонувала, це вона пропонувала мені просто більше часу згаяти, це було б не оптимально. І тому не завжди треба на цю функцію покладатися. Це, звісно, дуже зручно і легко, але це не завжди оптимально і краще прокласти все вручну. 14:15 заїхали під Будапешт, на окружну Будапешт на суперчарджер V3. У нас 23%. І тут, як бачите, такий ажіотаж, все в машинках. Ця локація, <laughs> на відміну від Мішкольца, дуже популярна. І тут дуже багато машин, навіть я тут там бачу, стоїть таксі Tesla. І дуже багато однакових білих тачок.
Нормально, 200 кВт. Добре, стоїмо тут десь 15 хвилин і їдемо. Така от локація, що тут робити, може піти тут в торговий центр чи десь пошаритись, я не знаю. О, що тут можна поробити? Фіг його знає, що поробити. Вон люди ходять там продукти скуповують. Ми просто тут проводимо час, як, мабуть, як більшість, сидячи в тачці і нічого не роблячи, тут так більшість людей тут проводить час. Так, 80% майже. Підключаємося. 25 хвилин з 20% до 80%. Коротше, класичний. А що не включається? Давай, пускай мене. Я вже мушу їхати. Вперед. Ніяк мене не відпустить. Так, давай так просто зробимо. Charging. Все, unlock. Все, тепер мене відпустило. Коротше, по класиці 20-80 заряджаємось. Все як по книжці написано. І 25 хвилин. Дуже зручно. До речі, тачки роз'їхались вже. Вже менше машин. Так, приїдемо, буде 8% по графіку. 220 км треба подавати. Витрати у нас середня за цю поїздку 227, а на трасі було до 250 Вт годин на кілометр. Пов'язано з тим, що у нас є зустрічний вітер близько 15-20 км на годину. Коли сам їдеш, то незручно. На автопілоті воно більш-менш в рулі, а самому то трошки стрімно їхати з таким вітром. Тому, відповідно, і витрати у нас збільшені, ніж очікувалося. Але, тим не менш, все нормально, їдемо. 16:30 по місцевому часу, 17:30 по київському. Приїхали тут таке місце Іштван Хотел в містечку Sormas за 12 кілометрів до кордону з Хорватією. Ви можете цю локацію, в принципі, впізнати, якщо ви давно підписані на канал, адже коли я їздив минулого року в Хорватію, я заїжджав на саме цю зарядку. І коли я їздив минулого року у Францію, я теж заїжджав на цю зарядку. Але тут дещо помінялося. Раніше були тільки там оті 4 стоїчки В2, а тепер бачите, скільки нових стоїчок додали? Всі В3 250 кВт. І тут тепер у нас по факту 12 стоїк. Окрім 12 стоїк, тут також є тип 2 зарядки, а також такий шкафчик на 50 кВт. До речі, Ніро стоїть, чогось не заряджається. Ну і готель, ресторан, все близько траси, все класно, все круто. Всім рекомендую. По ідеї, всі, хто їздить на Tesla в Словенію або в Хорватію, ну, в Словенію, тому що через Словенію в Італію далі може поїхати в Францію. Всі, хто їздять цією дорогою, то всі, по ідеї, заїжджають на цей суперчарджер, тому що він дуже вдалий, дуже зручно розташований і безкоштовний. Тож у нас сьогодні всі зарядки безкоштовні. І ввечері підведемо підсумки, скільки нам вийшло 1 кілометр, спойлер, 0 гривень. Але цікаво просто, з яку відстань ми змогли приїхати на цих безкоштовних зарядках. Ну і зараз засічемо, скільки ми ще часу витратили на всі зарядки в цій поїздці, оскільки є ще такий скепсис, що на зарядках ми витрачаємо багато часу. Зараз у нас буде вечеря. Так, рівно годину ми вечеряли і дуже багато наїли дуже смачної їжі. Ще й забрали з собою, тому що не змогли все осилити. Дуже великі класні порції, все дуже смачно. Я знову підтвердив свою теорію про те, що ідеальна зупинка на їжу, вона триває близько години, там 40 хвилин, 50, 60 хвилин. Рідко більше, рідко там година 10 і рідко менше, ніж півгодини. Плануючи свою поїздку, я закладаю зазвичай близько однієї години на зарядку і на обід або вечерю. Чуєте, як же машина шумить, зараз подивимося, скільки там заряд за одну годину. Нагадаю, що це суперчарджер V3, який видає 250 кВт. Там має бути вже близько 100%. Так, да, в машині 98% і вже останні відсотки накапує 14 кВт. Все круто, спаковуємо речі, виїжджаємо. Приїхали щойно кордон Угорщина-Хорватія. Півтора року тому ми тут стояли 2 години. Зараз з 1 січня Хорватія вже в шенгенській зоні. І нікого нема. Просто пусті пости. Під'їхали. Ні людей, ні машин, ні працівників, ні поліції, нікого нема. Просто швидкість скидаєш, потрошку під'їжджаєш, приїжджаєш в ці будки і все. Шенген, що Угорщина, що Хорватія, тепер в одній спільній шенгенській зоні. І тепер їздити в Хорватію так само легко, як в Словенію та інші всі країни. Так, приїхали сюди вже в Хорватію. Поставив машинку, зараз зробимо якісь підсумки по поїздці. За даними машини у нас 58%. Поїздка склала у нас 807 кілометрів. Нагадаю, всі кілометри були безкоштовні. Отака вийшла поїздка. Ми тут на кілька тижнів, тому якщо у вас є якісь питання по Хорватії, що вам було б цікаво дізнатися, можливо, якісь аспекти хорватських зарядок електромобілей або щось таке цікаве на хорватську тематику, поки я тут, то міг би щось таке цікаве підзняти. Тож ця поїздка була безкоштовною. Це все за рахунок того, що в 4 країнах Європи, а саме в Угорщині, Румунії, в Сербії та Болгарії, суперчарджери для усіх Tesla є безкоштовними, без виключення. Тобто, незалежно від того, яка у вас машина, якого року випуску, з якого ринку, у вас суперчарджери безкоштовні за замовчуванням, якщо вони, звісно, включені. Оскільки на багатьох битих машинах суперчарджери виключені. У мене машина не бита, вона привезена цілою в Україну, вона ще на гарантії в Америці, не биток, не салвич, нічого, все з нею гаразд, тому суперчарджери ніхто не відключав і відключати не буде. І, відповідно, суперчарджери доступні без проблем. Вся дорога в мене була через Угорщину, тому там заряджалася безкоштовно і вся дорога вийшла безкоштовною. Тож, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити йому лайк, підписуватись на цей канал і до зустрічі в нових відео.